Дорогі мої, шановні, всім привіт! Світла в нас немає, так що якості також немає відео, тим більше ще напроти вікно. Наша онучка Настуня, мій коханий Давід, наша внучка красуня сьогодні нам приготовила борщ. Так як Настя наша не їсть м'ясо, вона приготовила без м'яса, але Давід їсть, каже, що смачний. Він сказав, що борщ без м'яса їсти не можна. Ну їв. І ще приготовила от такі стегінця.
У нас просто
Давидка, якщо нема борщі м'яса, то він буде їсти такі стегінця. Сметану не їдять. Я не їм, бо я напилася, ми ходили в місто, то я напилася кави і такий, що я з'їла? Ну, такий, типа, круасан, чи як його назвати, кругленький. А як він?
Донат, чи как его?
Як?
Пончик?
Круглые.
Пончик, пончик кругленький, да.
Донат, да.
Треба було Насті купити, я щось не подумала, Настя, вибач. Я зжерла і забулася. Ось так, світла немає, завдяки нашим сусідям, не будемо ображати нікого. Ось така в нас погода, тут сітка на вікні, через то не дуже якість добра. Ну, так, більш-менш. Для зими е, нормально. Слава Богу, не бомблять. Ось, а так все добре. Так що я показую то кафе, що ми там не маємо що їсти. Маємо що їсти, слава Господу. Слава Україні, ми переможемо.